Хочу запросити Джулію, нашу сестричку, яка нам розповість певні досвіди. У нас зараз буде молитовний такий блок. Певні досвіди, які були пов'язані з служінням нашого музичного колективу. Отже,
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Дуже рада сьогодні вас бачити, а особливо після такого натхненного співу наших сестричок. Правда ж? От якраз і налаштували нас на такі молитовні трохи роздуми. І сьогодні я хочу розповісти вам про неймовірне служіння, яке ми мали честь здійснити з дівчатками, з нашими сестричками в Закарпатті в кінці травня. Може, багато хто з вас знає, я знаю, багато хто з вас молилися, підтримували нас в цьому служінні.
ми зараз бачимо рекламу, друзі, ви бачите, це реклама нашого гурту «Поклик серця», і виступали в Грушово, Кобилецька Поляна, Криничова.
Так, якраз у нас була духовна програма, яка називалась «Молитва, віра і надія. Шлях до неба». У нас було три локації, але спочатку я хочу розказати два слова взагалі, як це все відбулося і завдяки молитвам, і як це сталося. Тому що ви наших сестричок знаєте, вони вже у нас виступали, і десь вже десь півтора року в них цей гурт існує. Але ми вирішили, спочатку навіть такі... У нас була Анічка Шакун, вона зараз не з нами, ми її дуже любимо, вона вже далеко живе, але саме Аня Шакун нас колись надихнула і казала, а давайте тепер кудись поїдемо, що ж ми все тут славимо і славимо в Л Д Ц. І почали дівчатка виїжджати спочатку на Подол, дуже гарно їх там приймали. Потім Аня каже, ну може десь в Яготин, чи десь отут ну, поруч. Я кажу, ну якщо не в Яготин, давайте вже з Закарпаття, щоб вже їхати, знаєте, так славити, так славити. А в нас у Закарпатті є чудові друзі, ми там були в евакуації, і в нас є пастор в Закарпатті Мурга Василь Михайлович, дуже творча людина, який, ну, абсолютно от любить він такі програми цілі робити. І в нас було вісім пісень і три дитячих пісні. От, ну і все. От ми ж не можемо приїхати в Закарпаття і просто стати і співати пісні, там, знаєте, якось воно. І ми кажемо, Василь Михайлович, зробіть нам програму. І Василь Михайлович взяв і написав вам двогодинну програму замість служіння. Тобто, ну от, там і проповіді було, і все, і все, і всі ці пісні. І крім на, нас там приймали участь ще місцеві сестрички. Але ми знову таки подумали, ну як же нам це все здійснити? І в чому тут молитовний досвід? Я дуже люблю гуляти зранку, прям годину-дві, а не навіть три, бо я вдома працюю віддалено. І от я йшла і розмірковувала. Знаєте, такий дуже гарний досвід, коли ти ще вдома можеш годину, дві, три приділити міркуванням і молитовним якимось роздумам. Ну, цього нема ж часу. А от коли ти йдеш по Троєщині зранку, сам, І ти молишся і думаєш, Господи, ну як щось здійснити? Ну що ж делать? Що ж сделать? І Господь відкриває в таких деталях, ви не уявляєте. Тобто я бачила оце все, як нам треба їхати, де, де кого просити, де що зробити. Я нічого сама не видумувала. Мені все відкривалося, що робити. Я приходила і просто записувала в зошит, дзвонила туди в Закарпаття і говорила, нам потрібно такі-то місця, нам потрібно там-то жити, нам потрібно машини, нам все потрібно. І все здійснювалось просто один в один.
Спасибо пастору Мургі.
І так, пастор нам дуже допоміг, він ще і грає на декількох музичних інструментах, то він ще й акомпонував і також виступав. Ну і що ж було там? От таку ми зробили афішу. І перший виступ у нас був Грошева, але перед цим, от дивіться, ми з дівчатками, ще у нас діти з нами були, це ми на вокзалі. На минулому молитовному служінні, в минулу суботу вечірню, я розказувала цей досвід також, як ми неймовірно брали квитки на потяг, бо їх немає, і брати квитки випало на суботу. Ну ви ж розумієте, що ми в суботу не могли брати квитки. І їх не могло бути, але ми молилися, і в суботу о восьмій тридцять, коли зайшло сонце, я зайшла і без проблем взяла одинадцять квитків.
Слава Богу.
І вони всі були поруч сусідніх купе. Ну, тобто це неймовірний.
Чудо.
Так, і ось наступне ми приїхали в п'ятницю зранку о сьомій годині. Ми приїхали в Грушево, нас зустріли, нас прекрасно всіх поселили. Це ми, дівчата, біля дому молитви. І об одинадцятій ранку ми почали репетицію. Не припиняли її до п'ятої майже, до четвертої-п'ятої години. Тобто, коли місцеві нам дзвонили і казали, може ви вже там їсти хочете, ми кажемо, ні, ми такі натхненні, <laughs> ми хочемо служити. І ввечері в нас було на вечірньому служінні, ну от бачите, наш пастор Василь Михайлович Мурга, і ми з ним були ведучими цього концерту. Ми почали служіння, і служіння тривало до десятої вечора. Приїхали до нас не лише місцеві, приїхав до нас пастор із Рахова, приїхали сусідні села, навіть прийшли наші знайомі, які не члени церкви.
Відчувається, що прямо зв'язки приїхали.
Київляні. І, а, до речі, забула сказати, ну ми подумали, раз ми їдемо, і раз ми будемо співати, то чого б нам ще й гроші не забрати? І ми звернулися до Сергія Степанюка, бо в нього завжди є якісь збори, якісь потреби. І він нам сказав, так, у мене є дуже хороший збір на капеланський автомобіль. Якраз він відкривається. І тобто під це все, мало того, що ми славили Бога, ми ще й зробили добро. Ми в маленькому селі Грушево ми зібрали щось шість тисяч гривень за вечір. Далі ми поїхали в Коблецьку Поляну.
Ага.
Коблецька Поляна – це дуже давня така громада. Я була два роки тому там на столітті.
І там ми виступали просто теж неймовірно нас приймали. Бачите, наші дівчата на фотографії. До речі, погода була от як учора зранку, всі два дні. Ми от такі лахматі, мокрі. Але дивіться, ми, виходить, в п'ятницю ми служили зранку, бо була репетиція до десяти вечора. Потім наступного дня ми поїхали Кобилецька Поляна, це два години їзди, прям з самого ранку. В Кобилецькій Поляні, ось бачите, дівчата на фоні там, як це все було. А потім після обіду, а це громада. До речі, там пастор, племінник Проданюка Романа. І, і звідти ми в дво, до, дво, о другій годині поїхали в наступну нашу локацію, не заїжджаючи в Грушево, це ще дві години путі, ми поїхали в Кричево. В Кричево до нас також приєднався, нам дуже дякував пастор Закарпаття в нас був. І от просто ми думали, що це важко, але ми не відчували ніякої важкості, ми відчували радість. Знаєте, іноді йшло взагалі не по програмі. От просто плутали, бувало, слова, були, плутали, що відключались там мікрофони, закі, але ніхто з дівчат ні разу не сказав, що ой, щось погано, щось не так. Ми постійно раділи. У нас навіть Арінка розказувала такий вірш «Завжди радій». Ну і від, виїжджаючи вже в неділю, так, було десь, ну, всі доми молитви були заповнені відсотків на вісімдесят.
Я так розумію, що людей було, приходило
Я вам хочу сказати, що загалом ми зібрали тридцять тисяч гривень.
вообще по селам, слава Богу.
Да, це по трьом селам. І потім іще, оскільки ми здійснювали трансляції, наші трансляції дивилися, ми ще по трансляціям збирали десь, я пам'ятаю, після нашого приїзду було шістдесят тисяч гривень, а потім вже Сергій казав, вже, слава Богу, сто тисяч в нашу частину збору закрили.
Слава Богу.
Ну і коли ми від'їжджали в неділю ввечері, в нас був потяг, бачите, нас проважають наші друзі місцеві. Така радість була, коли дівчата наші сказали, ти знаєш, тут у тебе були твої друзі, а тепер ти нас привезла до своїх друзів. Настільки тепло, настільки ми, ми розлучалися, от уявіть, ми їдемо потяг, декілька купе, і ми всі в купе махаємо, отак лицем прильнули, і вони всі махають і сердечки. Ну, неймовірна радість. Тому хочу вам всім сказати, що завжди радійте і завжди не лякайтесь будь-якого служіння. Коли ви хочете десь прославити Бога, хочете послужити, ви поспілкуйтесь з ним і скажіть: Господи, а як мені, скажи, як це зробити? І Господь вам все відкриє. І от я хочу показати тут наша церква адвентистів сьомого дня в Грушево, це ті наші брати і сестри, які допомогли нам це все пройти, приймали нас так дуже гостинно.
І на сторінці в них ви можете побачити трансляцію нашого концерту. Також, я думаю, я можу десь в чатіку нашому скинути, щоб всі сестри, брати і сестри також на ютубчику могли подивитися, тому що сьогодні сестричка Лідія за мною ділилася, що каже, кожного разу переслухаю, поки свої там якісь справи роблю, каже, і так богонатхненно ви співаєте, такі богонатхненні е, думки, що дуже...
Та посилання можна.
Дуже надихає, тому дякую Богу за все, що в нас було.
Слава. Слава Богу.
І я, знаєте, їхали назад, і дівчата кажуть, а куди ми знову поїдемо? Куди? Куди? <laughs> І ми вже такі плани налаштували. То будемо сподіватися, що Бог нас поблагословить на подальше служіння, будемо сподіватися на ваші молитви, і наші трансляції дивляться люди. То будемо сподіватися, що може хтось нас запросить кудись іще. То зв'яжіться зі мною, і ми приїдемо до вас.
Амінь. Дякуємо. Дякуємо, Джулія, дякуємо. Друзі, давайте ми зараз подякуємо Господу за наших сестер, дякуємо за їхнє служіння. І зараз ми звершимо молитву за нашу.